Добрий вечір. Чого бажаєте?
Добрий вечір. Пустіть погрітися, Христа ради.
Зараз запитаю батька. Тату, тут дядько якийсь просить погрітися.
Звичайно, заходь, заметіль то яка.
Дякую за притулок, добра людина. Уй, замерзнув я.
Ну, проходь за стіл, сідай поближче до вогню.
Не бійся, Марія, бо ти набула благодаті у Господа, і ось зачнеш в утробі, народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус.
Дитина? Маріє, що ти таке говориш? Яка дитина?
Дозволь, я зараз тобі все розповім.
Але невже ви не бачите?
Немає жодного місця, навіть не просіть. Не можу вам нічим допомогти.
Ангел сказав, що він вже народився, і там, де дитя, має бути світло. У цьому будинку, здається, не сплять.
А ось і світло, ідемо туди.
Тихо, це ж хлів. Невже там може бути немовля?
Ваша величність, ви чули новину?
Яку новину?
Цар народився.
Що? Хто тобі таке сказав?
Якісь мудреці, що з сходу прийшли вклонитися йому.
Вклонитися йому? Ану, веди їх до мене. Люди з далекої країни прийшли вклонитись йому, а я навіть про нього і не чув.
Він затіває зло і народженому, і нам.
Довіримося Всевишньому, друзі, в його руках наші долі. Він знає все, і про зле серце Ірода йому також відомо.
Чим ми можемо вам допомогти?
Ми шукаємо новородженого царя, яка сповістила нам ясна зоря.
Ми раді вас вітати у своєму домі. Ось немовля, це є Син Божий, посланий в цей світ для нашого спасіння.
Я щасливий, що можу бачити царя, посланого небом.